Не лише створили свято для дітей, але й у цікавому для них форматі організували майстер-класи для формування здорових звичок. У Трускавці відзначили свято Різдвяної зірки, де поєднали знання, творчість та святкову атмосферу.
До себе витрок. Супер, я помила руки? Не можна так? Не можна мені йти пампушки їсти?
Сьогоднішнє свято Різдва, до якого ми мали можливість долучитися фахівцями нашої установи, дало можливість ще раз нагадати дітям про тарілку здорового харчування. Ми в ігровій формі складали тарілку здорового харчування, вибирали продукти, які є здорові. Ми навчали дітей мити руки, ми говорили про мікроби і як запобігти захворювань за допомогою вакцинації. Наші партнери вивчали дітей чистити зуби, адже догляд за ротовою порожниною, за зубами допоможе зберегти здоров'я зубів на майбутньому.
До заходу долучились благодійні та волонтерські організації, які протягом року активно підтримували місто.
Ми робили новорічні свічки з вощини з дітками, ікебани, розмальовки новорічних іграшок, також і рокада, так само, і опіка майбутнього. Але ми не обійшли і питання смаколиків. І, як не дивно, найбільше вразила дітей піца. Це перше, що було їм саме головне цікаве і смачненьке, соки, банани.
Діти охоче брали участь у конкурсах, відтак кожен для себе щось почерпнув та запам'ятав.
Сьогодні для нас проводили цікаві тренінги про психологічне здоров'я. Нам там розповідалося про булінг, різні речі, про емоції, ментальне здоров'я.
Ми запам'ятали, що якщо вчасно звернутися до лікаря, то вам стане краще.
Як треба чистити зуби правильно, доглядати за ними. Дізналася, що таке мікроби.
Що треба мити руки, як приходиш з вулиці або після школи, і що треба пити багато води.
Усе дійство відбувалось у дні зимових канікул на базі навчально-виховного комплексу для учнів початкової школи номер 2.
Дбати про здоров'я сьогодні, напевно, на першому місці.
Додамо, що такий захід зібрав понад 450 дітей.